П'яний за кермом водій позашляховика в одному із спальних районів Києва влаштував бійку з патрульними. Затримання ускладнювалось тим, що чоловік, який не зупинявся на вимогу поліції, олімпійський чемпіон. Подробиці дізнавалась Валерія Ковалінська.
Водій позашляховика ось на цьому місці влаштував бійку з поліцейськими. Пручався та ставав у спортивну стійку. Поліцейських до нього викликали перехожі, які помітили нібито п'яного водія, що сідає за кермо. В салоні, окрім нього, був неповнолітній хлопчик. Коли наздогнали, заблокували, довго вмовляли вийти з автівки. Той вийшов і одразу почав кидатись на поліцейських.
Спочатку він достав предмет, схожий на пістолет. До водія були застосовані гумовий кийок та газовий балон. Після того водій був затриманий та доставлений до відділку поліції.
Свідки кажуть, у руках порушник мав зброю.
Муж мой видел. Говорил, что вышел мужчина из машины с оружием, вот, начал бросаться на полицейских. Вот, ну, они, соответственно, как бы в ответ на него.
Пізніше з'явилася версія, за кермом позашляховика був олімпійський чемпіон 96-го року з греко-римської боротьби В'ячеслав Олійник. В день інциденту він святкував ювілей. Спецкор порівняв фотографії водія та спортсмена і пішов перевіряти. Телефоном Олійник відмовився від коментарів. З'явилася інформація, що це ви. Хотіли би почути ваш коментар, чи так це?
Не могу ничего прокомментировать, извините.
А чи ви на відео?
Я не знаю, я не видел видео.
Їдемо до квартири, де прописаний спортсмен. Біля під'їзду зустрічає охоронець. Він підтверджує, у цьому будинку квартира Олійника. І то їздить на «Інфініті».
Він їздить на «Інфініті», правильно?
Квартиру ж, за словами охоронця, отримав за чемпіонство ще від мера Омельченка. Сам у ній не живе, здає в оренду. Кому не каже, в під'їзд не пропускає.
На нас кричать за те, що ми пускаємо.
Розповідає, про випадок дізнався з інтернету, а от п'яним чи агресивним, каже, ніколи Олійника не бачив.
Трезвий був, завжди ввічливий, добре відносився до нас. Ніколи, щоб п'яний був, його не було, не замічено.
Свідками події було багато жителів мікрорайону. Вони знімали на відео і підказували поліцейським, що робити.
Я не вижу, что она фиксует. У вас применение силы.
Це відео в інтернеті набуває неабиякої популярності. Думки користувачів соцмереж теж розділилися. Є й ті, хто звинувачує поліцію в перевищенні службових повноважень. Відео просимо прокоментувати адвоката.
Я не побачив явних порушень чинного законодавства України з боку поліцейських, а саме яка визначає заборону застосування спеціальних засобів їх профільного закону При здійсненні затримання особи підстави для таких дій, мабуть, була агресивна поведінка чоловіка, ми її побачили.
Правоохоронці склали два адмінпротоколи на водія за кермування в стані алкогольного сп'яніння та злісну непокору законній вимозі працівника поліції.
Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 345. Це насильство або погроза щодо працівника патрульного правоохоронного органу.
Валерія Ковалінська, Тетяна Фруктова, Вадим Литвин, Андрій Марченко, СПЕЦКОР, 2+2.